Мию посуду в бетономішалці. Розказую, що нам треба. Першим ділом бетономішалка, між прочим, дніпроемовська. Цій бетономішалці вже 8 років. Вона трошки її життя потріпало, але я вже нею стільки всього перестроїв. Все, треба бетономішалка, посуда трохи грязна, відро води і миску туди. Першим ділом складаємо наші миски. Тільки акуратно, щоб не побилися. Треба дуже акуратно. О, все. І заливаємо водою. Ой. О, все. І тепер чекаємо. І наша посуда автоматично миється. Яка вода грязна. В общем, можна лишити на хвилин 10 і потім тільки забрати, прополоскати, і посуда чиста.